На цих наших скількось там шістсот з копійками тисяч квадратних кілометрів немає такої точки, яка тобі чужа.
Подарували меблі та комп'ютери для дитячої книгозбірні, розповіли про волонтерську діяльність та запевнили у всебічній підтримці України. У Центральній міській бібліотеці імені Коцюбинського відбулася зустріч із літераторами й волонтерами з Литви. Саме за їхньої ініціативи торік восени Літературний фонд Спілки письменників Литви став справжнім хабом для збору коштів та допомоги українцям. Координаторкою ініціативи є письменниця, перекладачка, членкиня українського ПЕН Катерина Міхаліцина. З литовцями жінка познайомилася ще декілька років тому на перекладацьких семінарах. Проте з початком повномасштабної війни їхня взаємодія перейшла з творчого рівня на волонтерський.
Ця ініціатива почалася в жовтні дві тисячі двадцять другого. Це, власне, Лаурінас Каткус. Йому прийшла ця думка до голови. Він хотів приїхати до України, поділити, побачити, що тут відбувається, як це відбувається, пережити, відчути, щоб про це потім написати як, не знаю, поет або, можливо, есей, або, можливо, щось більше. А коли він про цю ідею прокомунікував зі своїми колегами, зокрема от Маріусом Бурокасом, теж поетом, перекладачем, і Донатасом Петрошусом, який так само есеїст, поет, то вони вирішили, що просто, ну, поїхати, відчути це важливо, висловити підтримку там, де це можна особисто, це важливо, але підтримка може набувати і має набувати цілком матеріальних форм.
Народ Литви підтримує Україну в протидії російській агресії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте після повномасштабного вторгнення рівень допомоги значно зріс. Литовці створили багато благодійних організацій та ініціатив, приймають у себе біженців, передають гуманітарну допомогу, а також купують байрактари, автівки та радари для наших військових.
It came naturally with this uh, beginning of uh, terrible war.
Це почалося само собою з початком цієї жахливої війни. Ви знаєте, як і більшість людей у Литві, я передавав гроші в різні благодійні фонди.
Um, you know, I gave, as most most people in Lithuania, I gave I gave money for different charities, and then we talked with uh, our friends that we can uh, do our own uh, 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 initiative.
А потім ми поговорили з друзями, що можемо зробити власну ініціативу. Я дуже радий, що багато людей, письменники, художники, читачі, бібліотекарі, відгукнулися. Допомога продовжується, і це дійсно викликає в мене гордість і радість за співвітчизників.
And I'm very happy that uh, a lot of uh, people, uh, writers, artists, readers, uh, librarians, uh, uh, understanding what how essential is support and still, still engaging in it.
Єдине побоювання, що вона піде на спад. Ви знаєте, що люди трохи втомлюються від таких речей, але поки що це не так. Люди розуміють, що підтримка важлива, і долучаються до неї.
Завітали гості не з порожніми руками. Дитячому коворкінгу бібліотеки імені Довженка, який сильно постраждав після ракетного удару, передали комплект стільчиків, різнокольорові пуфи, набори шахів та ноутбуки.
Ми з Оленою Сльозкою контактували перед тим, якось були на більшому контакті. Я прийшла і прямо спитала, що вам потрібно, чим вам зараз можна, не знаю, підняти бойовий дух, але так от реально дуже. Вона назвала ось цей дитячий хаб, який був зруйнований, який дуже хочеться повернути, зокрема в символічному сенсі, бо це про дітей, про це майбутнє, бо це про це, це власне робота на майбутнє.
Я дуже вдячна Литві, громадянам Литви, волонтерам і, звісно, нашим сьогоднішнім гостям за і увагу до нашої країни, підтримку, величезну підтримку.
і за подарунки.
Завдяки допомозі літературного фонду Спілки письменників Литви вже придбали три автомобілі, медичні засоби, прилади нічного бачення, саперні лопати та багато інших необхідних для З С У речей. Також благодійники передали дитяче харчування, засоби гігієни та приладдя для малювання до прифронтових Херсона та Нікополя. Допомагати українцям литовські партнери планують і надалі.